Уже зовсім скоро, з понеділка, протягом 6 днів українці по праву можуть собі дозволити об'їдатись варениками та млинцями. Тиждень масляної офіційно вступає в свої права, але так було не завжди. Свято Колодія, як споконвічно називали масляну наші предки, прийшло до нас з Київської Русі. На Русі було прийнято відзначати цей день в останній тиждень перед Великим постом за 7 тижнів до Великодня. Тоді наші предки влаштовували масові гуляння на честь проводів зими та зустрічі довгоочікуваної весни. Люди порівнювали весну з новим життям, славили сонце, яке підіймало настрій та пробуджувало все живе. Колодій, масляна, сирний або навіть бабський тиждень – усе це яскраві назви цього веселого свята. Святкували так: селяни збирались на центральній площі та розігрували народження та поховання дерев'яної ляльки-колодки. Колодія робили з поліна. Ляльку прикрашали стрічками та квітами. Сьогодні масляну відзначають в багатьох країнах світу. У Британії масляна називається млинцевим днем. Цього дня влаштовують забіг, млинцеву гонку. У Греції гуляння тривають цілих 3 тижні. У ці дні будинки прикрашають гірляндами і вінками, прямо як на Новий рік. В Іспанії масляна карнавал – це свято свободи від усіх правил. Над старшими жартують і підсміються, у сусідів жартома крадуть речі. В Україні, на щастя, на свята речі не прийнято красти, але існують нові сучасні традиції, не менш цікаві та веселі.